Друзі, як саджати корупціонерів в нас не навчилися. Тому що в нас закони, які дозволяють спокійно їм виходити під заставу, крадучи мільярди, заплативши там якийсь відсоток, вони собі йдуть на волю і далі крадуть. Чому не виходить у нас, а чому виходить у киргизів чи у казахів? От подивіться зараз відео, я його прокоментую, ви все зрозумієте.
Жесткая речь Ташиева перед массовым задержанием. За подозрение в коррупционной схеме прямо на совещании были задержаны двадцать четыре госслужащих, налоговики, пограничники, сотрудники Минтранса и Минсельхоза.
Что, думаете, на вас не будет управы? Будет еще управа. Еще какая управа будет? Каждого из вас, каждого из вас отправят в тюрьму. За то, что вы, игнорируя закона, наносите ущерб государству. Я несколько раз предупреждал вас, несколько раз говорил, несколько раз просил, несколько раз отправлял людей, даже несколько раз ваших коллег арестовывал. Но вы не перестали этим заниматься. Бүгін э, под стражу возьмите. Сейчас прям отсюда, чтобы отсюда никуда они не уехали. И сегодня же начинайте проверять их дома, обыски в каждом доме, где они работают, в каких офисах они ходят, с кем они разговаривают. Все делать. Полностью конфисковать все имущество. Перечень конфискации заведите. Дома, дома родственников, близких, на кого они оформлены. Так, так как они там нанесли государству многомиллиардный ущерб.
Ну, просто зібрали на зібрання і прямо там закрили. І все. І проблем ніяких в них не бачите, немає. Можлива боротьба. Я не кажу, що вони побороли там корупцію, що в них все вийшло, що в них все класно. Але це приклад. Ну, просто невеличкий приклад, як можливо робити. Так і в нас зібрали, не потрібно кричати. В нас вже було так, що на... приїжджають на таможню і починають там, влада починають кричати, розказувати, які всі погані, що ми вас пересадимо. Да посадіть зразу їх, всіх. Е, і я за те, щоб саджали держслужбовців, які підозрюються у скоєнні корупційних злочинів, саджали зразу, а потім розбирались. А в нас все наоборот. У нас виходить так, що якщо армію обкрадають, державу, нас обкрадають, то можна вийти під заставу і чекати роками там суду, ходити, не ходити, виїхати. А якщо ти е, там, ну, як Журавель у нас, да, зацепився з поліцейським, то його посадили сразу. Він сидів рік, потім випустили, не під заставу, там колотили, колотили, випустили, і він під домашнім арештом. Е, сотні і тисячі І військових в тому числі, патріотів, закривають за те, що вони повели себе якось не так. З кимось там завелися, з кимось побилися, десь ще якісь нюанси. Але неможливо чомусь е, їх випустити, тільки багатих. Ось у нас виходить, що е, багаті, що б не робили, в них все буде добре, бідні будуть сидіти, і також багаті не будуть воювати, бідні будуть воювати. Це як, друзі? Це нормально? Скажіть мені, будь ласка.